Психологічний портрет Віталія Портнікова. Блогер, журналіст, письменник, ведучий телепрограм, публічна особа. За матеріалами Вікіпедії народився чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Інтуїтивно-логічний екстраверт ІЛЕ. Його екстравертивність, тобто відкритість, не потребує додаткових досліджень. Мислення Віталія Портнікова направлене на складання програми, орієнтованої на глибоке проникнення в таємну сутність об'єкту. Тому в значній мірі притаманні чутливість, догадливість, проникність. Приведення думок в логічну стрункість нього часто відходить на другий план. Прагне отримати нову, незвичну інформацію різноманітними шляхами, безсистемним читанням, відвідуванням лекцій, семінарів. На цій основі добре відчуває перспективу розвитку явищ в часі, часто продукує нові продуктивні ідеї, які можуть здатися оточуючим прожекторськими, нереальними. Достатньо легко розпізнає здібності партнера по його манері розмови, поведінки, по зовнішнім даним, схильностям і звичкам. Коло його занять в основному визначається не корисливістю, а зацікавленістю. Як людина здійснює свою реалізацію з точки зору абстрактної логіки, направленої на виявлення загальних закономірностей, прагне показати невідповідність старих схем, теорій, пояснень нової реальності, противник будь-яких догм. У стосунках з оточуючими прагне бути об'єктивним, справедливим. Як керівник колективу проявляє колективістську спрямованість, не здійснює жорсткого контролю, покладаючись на вірну оцінку здібностей кожного члена колективу. Часто підкреслює свій демократизм. Він є нерідко творцем нових наукових шкіл, нових напрямків господарської або наукової діяльності. Образ, який він переживає, який спостерігає його оточення, наступний. Він прагне себе показати рішучою, вольовою особистістю, проте ніколи не здійснює тиск на інших першим. Ці якості починають проявлятися в тих випадках, коли виникає необхідність відстояти свої інтереси, вміє активно захищатися. Погрози і залякування його тільки мобілізують. В деяких випадках реакція оборони може бути неадекватною, несподіваною по своїй формі для противника. Тобто реакція його на зовнішні подразники є спонтанною, інтуїтивною і не підкоряється законам логіки. Проте він погано розбирається в дійсному відношенні до нього оточуючих, вимушений вірити тому, що сам про себе говорить. Часто не відає про недоброзичливе до нього ставлення декого з його партнерів.
Не може диференційно підійти до їх оцінки добрий-поганий, тому зорієнтований на далеку психологічну дистанцію. Не любить відверто говорити про свої внутрішні проблеми і переживання. Намагається утриматися від демонстрації своїх сильних почуттів і емоцій. Не любить нав'язувати почуття з боку партнера, тому намагається уникати його. Для встановлення балансу, рівноваги він потребує ліквідації дискомфорту оточуючої обстановки. Сам він не вміє слідкувати за своїм зовнішнім виглядом і здоров'ям. Це проходить поза його увагою, тому турбота з боку партнера про затишок його здоров'я і самопочуття розслаблюють його, знімають збудження і напругу. Він активізується під дією висловлення почуття симпатії, дружелюбності з боку партнера. Найбільш прийнятною для нього формою активації є виявлення по відношенню до нього здорового гумору, який викликає позитивні емоції, струшування, м'які питання, які мають мету прикувати увагу до самого себе. Він тримає під постійним контролем недопущення помилок, які мали місце в минулому. Слідкує за тим, щоб своєчасно застрахуватися від можливої небезпеки. Попереджає про це інших, часто пропонує радикальні вирішення відносно виходу з складної ситуації. Проте сам проявляє обачність, вичікуючи моменту рішучих дій. В побуті демонструє економність і розрахунок, вважає ці якості цінними, утримується від великих розтрат грошей без належної на це необхідності. Епізодично намагається навести порядок в оточуючій його обстановці, але такого роду практичності надовго не вистачає. Ось і все про Віталія Портнікова. Якщо ця моя публікація в чомусь його образила, то я наперед приношу своє вибачення за це. Але так як він вибрав собі шлях публічної особи, то мав бути готовий до всього. Коли я даю такі характеристики комусь особисто, на його прохання, то в кінці завжди даю рекомендації по вдосконаленню своєї особистості. Тут же я рекомендацій давати не буду. Якщо Віталій побажає їх отримати, то знайде можливість налагодити контакт зі мною. Якщо ви дослухали це відео до кінця, то обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, поставте лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео. Буду вдячний кожному. Для мене, як для блогера, це є важливо.